Вогняний бог марранів. Історія Карфакса. Незліченні дива чарівної країни. Навіть цілого людського життя замало, аби дізнатися про них. Наче не така й велика вона була, але ж якою вирізнялася різноманіттістю природи. Скільки людських племен, дивовижних тварин і птахів її населяло. У відлюдній долині навколосвітніх гір, у північній її частині, жило плем'я гігантських орлів. Звідти був родом Карфакс, несподіваний гість Урфіна Джуса. Ось що розповів вигнанцеві Карфакс, коли одужав від ран. Наше плем'я мешкає в навколосвітніх горах дуже спрадавна, говорив орел. Та численність його дуже мала. А причина цього така: наша їжа – тури і гірські козли, що населяють схили гір і глибокі ущелини. Козяче плем'я могло б плодитися й жити без турбот, але цьому заважаємо ми, орли, полюючи на них. Із нашим гострим зором, силою і швидкістю польоту ми могли б знищити всіх козлів і турів, проте ми цього не робимо. Зникнення тварин означало б і наш кінець. Ми вимерли би з голоду. І тому ще з давніх давен кількість членів нашого племені не має перевищувати однієї сотні. То як це вам вдається? Запитав зацікавлений Урфін. Наші закони щодо цього дуже суворі, відповів Карфакс. Орлина родина має право вивести пташенят лише в тому разі, якщо хтось із дорослих членів племені помирає від старості або гине від нещасного випадку. Наприклад, розіб'ється об скелю, коли необачно нападає на здобич. А хто ж отримує право дати заміну померлому? Це право надається за суворою чергою всім родинам, що населяють Орлину долину. Цього звичаю свято й непорушно дотримувалися протягом століть, але нещодавно його було порушено, і це завдало нашому народові величезного лиха. Ми живемо дуже довго, продовжував Карфакс. 150-200 років, тому в нашій долині малюк з'являється далеко не щороку. Подивився б ти, як доглядають його орлиці, як сваряться, кому погодувати пташеня або пригріти під крилом. Часто вони відштовхують від малюка навіть рідну матір.
Нічого не вдієш, зітхнув Карфакс. Материнські почуття в наших жінок сильні, а щастя вивести дитинча випадає кожній з них лише раз чи два на її довгому віку. У нас, людей, з цим простіше, подумав Урфін. Можна мати купу дітлахів, хоча це неабиякий тягар. Карфакс продовжив. Мені 80 років. Це у нас, гігантських орлів, розквіт сил і здоров'я. Цього року черга вивести пташеня вперше випала мені та моїй подрузі Арамінті. Як радісно чекали ми цього щасливого дня, коли дружині буде дозволено знести яйце. Яке затишне гніздечко з тоненьких гілочок і листя змостили ми в заглибині скелі. І все марно. Підлий вождь Арахес, порушивши давній закон, оголосив, що пташеня народиться в його сім'ї. Йому потрібен був спадкоємець, бо його єдиний син незадовго перед тим розбився, полюючи на тура. Карфакс обурено тремтів, розповідаючи про ганебний учинок вождя, а городник насмішкувато думав про те, що він, Урфін, не став би перейматися через таку дрібницю. Скажи, чоловіче, чи гідний був Арахес залишатися нашим вождем після такого свавільного порушення батьківських звичаїв? Я, принаймні, вважав, що було б ганьбою підкорятися йому. У мене знайшлися прибічники. Ми готували повстання, щоб скинути Арахеса. Як на біду до наших рядів пробрався ниций зрадник. Він про все розповів вождеві, виказав імена змовників. Арахес і його прибічники несподівано напали на нас. Кожен із моїх друзів мав справу з двома-трьома супротивниками. Арамінта загинула в перші ж хвилини бою. На мене накинулись Арахес і орел, що викрив змову. Сподіваючись урятуватися втечею, я перетнув навколосвітні гори і подався вглиб чарівної країни. Вороги не відступали, а решту ти знаєш, стомлено закінчив Карфакс. Запала довга тиша. Потім орел заговорив. Моє життя в твоїх руках. Повернутися в гори я не можу. Якщо навіть я оселюся в найвіддаленішій їх частині, Арахес і його шпигуни вистежать мене і вб'ють. Полювати у ваших лісах мені важко. Ти годуєш мене звірами, яких називаєш зайцями і кролями. Вони смачні, та хіба можу я розгледіти їх у густих заростях і тим паче вхопити пазурами?
Поміркувавши, Урфін сказав: "Топотун полює для тебе дичину і робитиме це, поки ти не видужаєш. А там буде видно. Може, я придумаю, як тебе прогодувати". І раптом у темній душі Урфіна зринула думка, що цей велетенський птах може прислужитися його меті. Ось омріяний засіб знову вибитися з безвісті і ухопити долю за роги, як він полюбляв говорити. Але мені слід бути дуже обережним, розмірковував Урфін. Цей птах із його дивним розумінням справедливості не допомагатиме мені, якщо визнає мої дії хоч на крихту нечесними. А втім, не квапитимусь. У мене досить часу все обміркувати. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.